П'ятниця, перше вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Шкільний дзвінок для трьох тисяч семисот першокласників нині пролунав у Хмельницькій тергромаді. Для них влаштували святкові заходи – лінійки, квести та екскурсії. Після запросили на перший ознайомчий урок. Загалом новий навчальний рік розпочався для понад тридцяти дев'яти тисяч школярів.
Більший акцент керівники робили на першокласників, п'яті класи, десяті, тобто це ті колективи, які є новосформованими, ну і відповідно одинадцятикласники, випускники, тому що це їхній останній навчальний рік в закладі. Цьогоріч керівники знову ж таки аналізували і безпекову ситуацію, і умови їхніх укриттів, і кількість укриттів, тому що кількість місць в укритті, тому що розуміли, що на зустріч з першокласниками прийдуть батьки, тому що це свято вперше для цих діток, також для інших категорій будуть батьки. Тому було прийнято рішення деякі, деякими закладами, в принципі, розмежувати в часі дані заходи. Для початкової ланки це більш така ігрова форма. Ну і також деякі заклади, особливо для старших класів, просто робили таку зустріч, перший урок, виховна година з класним керівником, тому що ми маємо нагадати дітям і про правила безпеки, і взагалі про правила перебування в закладі.
Замість букетів для вчителів донатили на Зе Ес У. Напередодні першого вересня волонтери захисту оголосили одноденну акцію «Донат замість букета». Таку ініціативу підтримали чимало шкіл громади. Отримані благодійні внески волонтери перенаправлять на закупівлю квадрокоптера для бійців сімдесят дев'ятого прикордонного загону.
Давайте будемо чесними, що минулий навчальний рік був досить важкий, і якби не Збройні сили, то було б набагато складніше. Тому така акція – це чудова можливість подякувати Збройним силам за можливість нормально вчитися в українських школах. Ось, і заодно зробити гарну справу. Вже в семи школах міста Хмельницького проходять такі акції по благодійному збору внесків. Кошти волонтерське об'єднання «Захист» перенаправить на закупівлю «Мавіка». Якраз напередодні першого вересня ми отримали запит від сімдесят дев'ятого прикордонного загону. Скриньки будуть стояти в школах декілька днів, адже не всі класи виходять першого вересня, хтось не буде мати змоги доєднатися до цієї акції відразу, то зможе це зробити в наступні дні.
З уроку патріотизму розпочався навчальний рік для майже шістдесяти десятикласників Хмельницького ліцею номер сімнадцять. В обласному літературному музеї відбулась зустріч з хмельницьким письменником, поетом і журналістом, а нині старшим бойовим медиком однієї з танкових бригад Михайлом Цимбалюком. Автор десяти збірок розповідав старшокласникам про реалії війни та читав власні вірші. Зараз має вийти друком іще одна збірка нарисів захисника «Синдром відкладеного життя».
Патріотизм ми означимо, освячуємо щоденною ратною роботою. Я служу в артилерії, артилерія називається Богом війни, <laughs> то чому би не поговорити від імені Бога? Ми зовсім не стомились від війни, лиш піт лицем розводить камуфляжі і жалять совість напади вини за дні, коли замало орків ляже.
Така зустріч дуже хапає за серце. Дуже багато емоцій насправді. Дуже вражена, я дуже поважаю цих людей, які нас захищають, які наразі ризикують своїм життям заради нашої безпеки. Дуже хочу, щоб закінчилась війна. Це, мені здається, зараз у всіх основний пріоритет.
Вразив патріотизм цієї людини, наскільки ну, замотивована є і для написання віршів, і для того, щоб воювати. Рік буде складним, але ми зможемо все зробити, вийде навчатися і, думаю, дождемося в цьому році перемоги.
Право, психологія та філологія – ці спеціальності цьогоріч найбільш популярні серед українських абітурієнтів. Такі дані наводить портал «Вступ освіта крапка ю а», а от у Хмельницькому національному університеті найбільше охочих вивчати комп'ютерну інженерію, психологію та фізичну культуру. Тим часом в обласному центрі зайнятості радять здобувати і робітничі професії, адже нині більшість роботодавців шукають швачок, водіїв, слюсарів-ремонтників та пекарів.
Психологія, як би ми не хотіли абстрагуватися від тієї ситуації, яка відбувається в Україні, але я так розумію, що багато вступників апріорі думають, що ця спеціальність буде мати можливості на ринку праці. Фізична підготовка на сьогоднішній момент, особливо для осіб чоловічої статі, це однозначно той напрямок, який потрібно, як на мене, розвивати в Україні для усієї молоді. В минулому році, наприклад, більший був набір на менеджмент. В цьому році він трішки менший, але знову ж таки економічні спеціальності, такі як менеджмент, маркетинг, вони теж залишаються в тренді.
Наш навчальний заклад, він в основному це будівельного спрямування, але найбільше вступників йде на автомобільну галузь, на професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це взагалі, я можу сказати, не тільки в нашому закладі, це й по Україні найпопулярніші професії. Автомобілів збільшується, тому ремонтувати їх завжди треба.
Якщо Зарплата по вакансіях становить в середньому десь біля дев'яти тисяч гривень, але кількісно ми спостерігаємо збільшення заробітної плати по робітничих професіях, тому що і запитів по роботодавцях від них набагато більше на сьогоднішній день. У нас зварник, заробітна плата починається десь від п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч, а в залежності від кваліфікації більше. З токарями, фрезерувальниками ситуація абсолютно аналогічна. В зв'язку з війною, в зв'язку з і мобілізаційними питаннями багато роботодавців потребують якраз більшості робітничих кадрів.
Міський голова Олександр Симчишин вчора вручив ключі від службового житла ще одному комунальнику. Сергій приїхав у Хмельницький після повномасштабного вторгнення із Лисичанська, який наразі окупований. Роботу знайшов в одній з муніципальних управляючих компаній. Зараз чоловік проходить військове навчання і готується захищати Україну та визволяти рідне місто. До слова, з дві тисячі шістнадцятого року житло отримали вже двісті сорок родин комунальників Хмельницького. Реєстрацію на велогонку «Вершина свободи» відкрито. Це гонка вгору на велосипеді із окремими груповими стартами. В одному заїзді участь зможуть взяти від п'яти до восьми велосипедистів. На переможців та призерів чекають медалі та подарунки від співорганізаторів заходу. Подібний захід у нашому місті організовують вже вдруге. Минулого разу вершину свободи долали у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Це буде заїзд вгору по вулиці Свободи від перехрестя вулиця Зарічанської до проспекту Миру. Він буде дев'ятого вересня, буде приурочений захід до Дня фізичної культури і спорту. І, ну, це будуть одноденні змагання. Це буде велозаїзд вгору, вікова категорія від семи років і до ветеранів. Самі старші будуть їхати чотириста вісімдесят метрів, а дітки будуть їхати відповідно трошки менше, двісті п'ятдесят і сто сорок метрів вгору. Реєстрація включно до дня змагань, тобто навіть і на місці можна дореєструватися. Ссылка на реєстрацію є на нашому сайті управління молоді та спорту, а також на наших соціальних сторінках Instagram та Facebook. Змагання будуть благодійними і буде продовжуватися збір коштів на тисячу дронів камікадзе.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!